Доктор, а можна без брекетів? Можна, звичайно, все. Але питання якості. Є випадки, коли я не можу працювати без брекет-системи, адже вона мені допомагає виставити зуби в правильне співвідношення відносно верхньої та нижньої щелепи. Є ж випадки, коли ми задумуємося за те, чи ми можемо справитися без брекет-системи, адже коли у нас є стертість зубів на нормальне співвідношення зубів, в такому випадку ми можемо подумати за те, щоб вивести пацієнта одразу ж на керамічні реставрації. Перед вами діагностика нашої пацієнтки. З правої сторони ми маємо суглоб, який розташований чітко посередині суглобової ямки, аналогічно і з лівої сторони така сама ситуація. Ми бачимо прикус. Нижня щелепа стала в комфортне положення, у пацієнтки пройшли больові відчуття, дискомфорт. Ми маємо щілину, ця щілина утворилася в результаті стертості зубів, але ми маємо в передній ділянці досить таку неприємну ситуацію, це прямий прикус. Чому? Так як у пацієнтки нижня щелепа вийшла з компресії, стала в передньому прикусі, в будь-якому випадку нам потрібна корекція ортодонтична. В даному випадку це брекет-система. Чи можливо елайнерами, якщо у нас непогане співвідношення в боковій ділянці? Так, ми можемо мінімальні речі зробити елайнерами. Але зазвичай це брекет-система. Для того, щоб ми контрольовано виставили співвідношення верхньої та нижньої щелепи відносно зубів, а зуби відносно нижньої щелепи. І тільки після того ми приступаємо до встановлення керамічних реставрацій. Тому кожен випадок — це індивідуальність, і ми не можемо сказати, як буде, поки не проведемо діагностику.